Страшна ДТП у Чернівцях: легковик врізався в потяг. Чиновники запевняють, отримати субсидію на компослуги легко, та люди іншої думки. Гостра конкурентна боротьба: у Чернівцях пройшов чемпіонат України з мотокросу, круговий турнір «Флет-трек». Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» готові розповісти про найголовніше вівторка, а також вихідних. У студії працює Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. Фатальне зіткнення з потягом. Одна людина загинула, ще троє, серед яких немовля, потрапили до лікарні. Такі наслідки аварії на переїзді у селі Мамаївцях. ДТП трапилося 3 травня близько 9 вечора. Водій автомобіля, ігноруючи звукову та світлову сигналізацію та об'їхавши опущений шлагбаум, виїхав на залізничний переїзд. В цей час колією рухався приміський потяг сполучення Чернівці-Стефанешти. Більше про трагедію розповість Марина Чорней.
Очевидці розповідають, що того вечора на регульованому переїзді шлагбаум був опущений. Однак це не стало перепоною для водія «Опеля Вектри». З невідомих причин він об'їхав перешкоду і в цей момент зіткнувся з потягом. Так електричка протаранила автівку і протягла її ще 100 метрів. У цей час із вікна пасажирка, яка була дружиною загиблого, викинула семимісячне дитя.
Виїздом на місце події встановлено, що в результаті зіткнення вказаного потяга та автомобіля було смертельно травмованого громадянина 1987 року народження, який перебував на посаді прокурора прокуратури Садгірського району міста Чернівці.
25-річна жінка наразі виписана з лікарні. Вона не зазнала серйозних травм, зазначають лікарі. А немовля перебуває у палаті інтенсивної терапії дитячої клінічної міської лікарні. Наразі загрози життю немає. Та є пошкодження деяких внутрішніх органів, тому необхідні додаткові обстеження, розповідають у госпіталі. Чого не скажеш про третього пасажира – 30-річного чоловіка, родича загиблого. Нині він у лікарні швидкої медичної допомоги.
Стан його був важкий, я повторююсь, без свідомості, в комі, знаходився десь 4-5 годин. Проведено інтенсивна терапія. На даний момент стан хворого важкий, але стабільний.
За попередніми даними правоохоронних органів, алкоголю у крові загиблого не було. Остаточну крапку у розслідуванні трагедії поставить слідство. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Головний апендикс старого міста. Чи отримає нарешті вулиця Богдана Хмельницького достойного підрядника, який зробить дорогу? У Чернівцях визначали переможця торгів із закупівлі робіт з реконструкції вулиці.
Конкурсний комітет працював в закритому режимі. Ні журналістів, ні міських депутатів, навіть мера не пустили за двері, де обговорювали шість кандидатів-підрядників, між якими мали обрати єдиного, хто нарешті взявся б за одну з найпроблемніших вулиць міста. Голова комітету захистився законом України про здійснення державних закупівель.
Інформація щодо розгляду та оцінки пропозицій конкурсних торгів надається виключно уповноваженому органу, органам, що здійснюють державне регулювання та контроль у сфері закупівель, органу оскарження та суду.
Проте згодом журналістів таки впустили разом з іншими, окрім учасників тендеру, аби розповісти інформацію, яку можна озвучити, а саме про вивчення матеріально-технічної бази учасників та документації.
Чернівецьке МКП ШЕП. Надано інформацію по власний асфальтобетонний завод, який знаходиться за такою-то адресою. Завод діючий, придатний для виготовлення не менше як 50 тонн на годину асфальтобетонної суміші.
Переважна більшість претендентів не виконувала вимоги конкурсу саме через відсутність придатного асфальтобетонного заводу, яким володіє комунальне підприємство «Міськшеп».
Визначено міське шляхоексплуатаційне підприємство «Міськшеп», місто Чернівці. Сума Чернівецьке міське комунальне шляхоексплуатаційне підприємство 14 мільйонів 499 тисяч 688 гривень. Термін виконання 335 днів. Гарантія 10 років.
Присутній на оголошенні рішення міський голова прокоментував вибір комітету.
Міськшеп зможе все. Це комунальне підприємство. Буде залучати додаткові там субпідрядні організації на якісь спеціалізовані види робіт. Я переконаний, що Богдана Хмельницького у всякому випадку до кінця року отримає обрис і буде придатна до використання. Міськшеп несе відповідальність за все.
Проте не всі переконані, що міськшеп осилить в задані строки і за зазначену суму вулицю, проблеми якої знають усі чернівчани. Володимир Бешлей ще до рішення комітету напророчив перемогу комунального підприємства.
Я вважаю, що це є реальна схема, адже через наше комунальне підприємство будуть просто перекачуватися гроші, бюджетні гроші, немалі гроші, будуть братися на субпідряд фірми. Ви уявляєте собі, Міськшеп, який має обмежену кількість техніки, оця техніка не буде ремонтувати весь рік, не буде проводити поточний капітальний ремонт доріг, а буде тільки займатися лише Богданом Хмельницького, де там величезна кількість роботи.
За словами Володимира Бешлея, найменшу ціну за роботу зазначив міськшеп, проте комунальне підприємство ремонтуватиме вулицю 335 днів, а деякі підрядники давали строки близько 90 днів. Втім, рішення комітету вже прийнято, а чернівчанам залишається слідкувати за тим, як будуть проводитися роботи та очікувати кінцевого результату. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вкотре про субсидії. Попри те, що соцпрацівники запевняють, оформити пільги на комунальні послуги, які запровадив уряд, легко, чернівчани чомусь мають іншу думку. Любов Мочалова продовжить тему.
З 1 травня 2015 року оформити субсидію можна на підставі двох спрощених документів – заяви та декларації про офіційні доходи. Останню спеціалісти радять заповнити розбірливо про кожного члена родини, який проживає у квартирі чи будинку. Достовірність даних перевірятиме пенсійний фонд та податкова.
Ясна справа, що в такий момент ви не можете розраховувати на субсидію. Ну, якщо ви купили, наприклад, дорогий автомобіль у 2014 році, чи купили катер.
Кожній родині субсидія буде нараховуватись в індивідуальному порядку відповідно до спеціальної формули. Також буде визначено обов'язковий сталий платіж, який сім'я повинна буде щомісячно сплачувати за комуналку. Решту компенсує держава.
Обов'язкова платня сім'ї, там, де враховуються відсотки, в середньому складає 400, 500, 600, 700 гривень. А треба сплачувати 5 тисяч, і це в межах норм споживання. От така сім'я і отримає 5 тисяч мінус ці 400-500.
Заяву та довідку про доходи потрібно подавати у місцеві органи соціального захисту населення. Там же обіцяють за потреби допомогти в оформленні документів. Субсидію призначають на рік, поки що кінцевого терміну, аби звернутися по неї, не встановили.
Кінцевого терміну нема. Ті люди, що звернуться в липні, вони отримують з 1 липня по 1 липня наступного року. Ті, хто звернуться в серпні, отримують з 1 серпня по 1 серпня наступного року.
Через те, що у державі відчутно зросли ціни на комунальні послуги, на вулицях міста важко знайти людину, яка ще не цікавилась оформленням субсидій. Щоправда, більшість до обіцяної компенсації ставиться скептично.
Я хочу звернутися, але дуже великі там черги.
Мабуть, мені не дозволить. Хоча за газ той, що треба платити, то мені треба збирати пенсію за 3 місяці і нічого не їсти.
І таке ставлення населення до соціальної допомоги не безпідставне, адже жоден з нами опитаних ще не отримав позитивної відповіді про призначення субсидій.
Відправили ще за двома справками, які Яценюк сказав, що взагалі вони не потрібні.
Посчитала, сказала, якщо буде ваші розтрати превышать 620 гривен, тогда вы можете оформлять субсидию. Если не будет превышать, значит, субсидии вам не положено.
Консультувалася, буду оформляти, але в нас частний сектор, тому наша субсидія з жовтня місяця.
Загалом на виплати субсидій населенню уряд виділив 24 мільярди гривень. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, як мотогонщики приїхали на Bukovina, щоб продемонструвати свої вміння. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
У Верховній Раді зареєстровано урядовий законопроект щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій. Також на сайті Ради зареєстрований проект закону про внесення зміни до Бюджетного кодексу щодо сплати страхових внесків до накопичувальної пенсійної програми. Напередодні міністр соціальної політики Павло Розенко заявив, що Кабмін ініціює запровадження накопичувальної пенсійної системи з 1 січня 2017 року. За його словами, пенсійна система складатиметься з трьох частин – солідарної, накопичувальної і недержавної. Розенко повідомив, що накопичувальну пенсію пропонують запустити з 1 січня 2017 року. Вона буде обов'язковою для громадян до 35 років, і з 35 до 55 років – добровільною. Відсоток внеску з накопичувальної пенсії зростатиме з 2% у 2017 році до 7% у 2022 році. За даними Міністерства соцполітики, дефіцит пенсійного фонду складає 80 мільярдів гривень.
Басманний суд Москви 6 травня проведе два засідання у справі громадянки України Надії Савченко. Як повідомляють адвокати народного депутата, заплановано розгляд скарги на відмову відпустити Савченко на засідання ПАРЄ та на продовження терміну її арешту. Перед цим адвокат Микола Полозов також повідомив, що слідчий комітет Росії продовжив термін слідства у справі Надії Савченко на півроку до 13 листопада 2015 року. Нагадаємо, Савченко звинувачують у причетності до загибелі російських журналістів на сході України і незаконному перетині кордону. Вона всі звинувачення відкидає. 28 квітня українську льотчицю перевели з СІЗО, де вона перебувала від липня минулого року, в міську лікарню через погіршення стану здоров'я. Після того, як у середині березня вона відновила голодування на знак протесту. Однак через 2 дні її повернули назад у камеру СІЗО. 10 лютого Басманний суд Москви задовольнив клопотання слідчого про продовження арешту Савченко до 13 травня. Учора ситуація в зоні АТО стабілізувалася. Противник зменшив кількість збройних провокацій проти українських військових. Водночас мінські угоди з боку бойовиків і далі не виконуються. Позиції українських військовиків 17 разів були обстріляні зі 120-мм мінометів та 6 разів зі 122-мм гармат, двічі з танків.
На Маріупольському напрямку точкою найбільшого запеклого зіткнення сил антитерористичної операції з бойовиками залишається селище Широкине. Вчора там бій тривав практично цілий день. Незаконні збройні формування обстрілюють наші позиції з підконтрольних територій, зокрема селища Саханка та східної частини, власне, Широкиного. Через агресію противника наші військові відкривали вогонь у відповідь і відбили всі атаки без втрат.
На Донецькому напрямку ворог проявляв активність в районі Донецького аеропорту та західних передмістях Горлівки. Противник широко застосовує заборонене озброєння і безуспішно намагається просунутися вперед. На Луганському напрямку в районі села Золоте відбулося бойове зіткнення сил АТО з бойовиками. Противник відкрив вогонь по нашому блокпосту з гранатометів та стрілецької зброї. Проте українські військові влучним вогнем у відповідь змусили ворога відступити. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Трьох було поранено.
На Bukovina затримали горе-мандрівника з Пакистану. Чергового порушника державного кордону виявили прикордонники відділу Порубне. Перевіряючи сектор відповідальності напередодні травневих свят, дільничний інспектор прикордонної служби затримав іноземця, коли той ішов у бік румунського кордону.
На даний момент чоловік знаходиться в пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Ось проводяться відповідні заходи щодо встановлення особи, адже чоловік не мав жодних документів.
У Чернівцях вар'яти шоу. Минулими вихідними команда жартівників у літньому театрі веселила буковинців. А перед виступом лідер проекту Сергій Притула розповів про роботу колективу, цілі та плани. Більше розповість Марина Черней.
5 років гастролей і їхні жарти полюбила вся Україна. Вар'яти шоу без російської мови та нецензурної лексики, розповідають його учасники. Їхній гумор розуміють всюди, як у великих, так і в малих містах та районних центрах. Склад учасників хлопці називають просто ідеальним.
У нас є 4 актори, гітаріст, звукач і я конферансьє. Причому ці 4 актори – це сумарно 2 дуети, читець монологів, новин і той, хто співає пісні.
Виступають вар'яти і за кордоном, однак останнім часом туди виїжджають все рідше. Кажуть, у зв'язку з подіями на Сході дуже часто іноземні організатори хочуть благодійних концертів. Сергій Притула розповідає, немає нічого проти, однак якщо це в міру, адже кошти на існування вар'яти шоу також потрібні. Зазначає, сам ще на початку війни на Сході став волонтером, тому його команда і так постійно виділяє кошти на потреби української армії.
З 7,5 мільйонів, які я акумулював як волонтер минулого року на підтримку армії, мільйон був варіатівський. Я цим пишаюся, мої хлопці великі молодці.
Нещодавно вар'яти шоу запрошували у Сполучені Штати, однак неповним складом. Від поїздки за океан хлопці відмовились.
9 забагато, дуже дорого по авіаперельоту. Прилітайте в 5, ми вас потягнемо. А я людям пояснюю, що я не для того 5 років плекав цей колектив, щоб заради забаганки конкретно взятого якогось канадійського організатора я ділив своїх людей на більш гідних і менш гідних.
Тому нині ж вар'яти шоу гастролює батьківщиною. Наразі команда веселила Чернівці. Своїм гумором буковинців радували у літньому театрі. Розповідають, у нашому місті виступали не так давно, тому, аби глядачі не засумували, всі жарти нові.
Програма на 99% буде нова. Якщо хтось з хлопців психане і захоче поставити щось в контексті на біс, то я перечити не буду, тому що ми в турі.
Далі вар'яти шоу продовжить тур. Наступні міста – Львів, Київ, Черкаси. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях представники різних культур взяли участь у фестивалі «Буковинська весна». Відкривали захід народними піснями та танцем дружби. Бачив це Олександр Докіїн, він і розповість подробиці.
Таким танцем дружби відкривали фестиваль «Буковинська весна». Продемонструвати єдність у різноманітті та багатство буковинської культури – така мета організаторів заходу. За їхніми словами, подібний фест показує те, наскільки Чернівці мультикультурні були і є.
Тут завжди люди вміли жити в мирі та злагоді, різні народи, різні культури, різні релігії. І оцю модель толерантності і полікультурності ми хочемо показати і запропонувати світовій спільноті.
Родзинкою фестивалю стала есперанто. Курси цієї мови на безоплатній основі вже діють у місті. Учасникам фестивалю бувалі есперантисти давали майстер-класи з цієї мови. За словами досвідчених знавців, її вивчення займає всього декілька місяців. Вона практична і легка у використанні.
А кажуть, там якась секта, а щось там мертве, а там щось люди балуються. Зовсім ні. Це абсолютно нормальна мова. І ми будемо інформувати, що це таке, як через есперанто доносити культуру всієї України, вашого регіону.
Крім цього, на фестивалі презентували близько 10 мов. Серед них хінді, гана, ідо. Відбувалася ярмарка арт-майстерень та майстер-класи з різних видів народного мистецтва. Усі охочі могли купити вироби ручної роботи, які презентували на Буковинській весні. Олександр Докієн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
20 танцювальних років у народного ансамблю хореографічного мистецтва «Неогалактика» річниця. Основою репертуару колективу є український танець. Саме його ансамбль прославляє на весь світ. Та крім цього, в «Неогалактиці» виконують танці й інших народів. З нагоди ювілею, як нинішні, так і колишні учасники ансамблю зібралися в одному залі. Більше розповість Марина Черней.
Український народний танець – ось головна родзинка ансамблю «Неогалактика». Його виконують як дорослі, так і діти. Його пропагують як на Bukovina, так і в Європі. Засновники та хореографи колективу кажуть, за 20 років у танцювальному турне побували у багатьох країнах – Греції, Сербії, Італії, Іспанії, Франції. І скрізь, де були, прославляли Україну. Тому не перестають радити всім і кожному займатися саме народними танцями.
Тому що це наша спадщина, це наша культура. За кордоном, до речі, не хочуть бачити сучасний танець.
Нині в «Неогалактиці» вивчають не лише українські традиції. Дуже часто на сцені колектив показує танці і інших народів, зокрема європейського, російського, угорського та молдовського. Однак
Ми все-таки спеціалізуємося на народному танці. І дуже мені хочеться, щоб діти, у нас є досить багато дітей, колектив 118 чоловік, але все-таки в цей час дуже часто йдуть на сучасні, на бальні, а трошечки не цінують мистецтво свого краю.
Декілька років у цьому колективі займається і Владислава. Дівчинка розповідає, обрала саме цей танцювальний колектив не випадково.
Чому я вибрала саме цей ансамбль? Тому що він відображає мій характер. Я виступала в Австрії, я виступала в Греції і Грузії.
Незабутні роки танцю і для Андрія. Нині він уже випускник «Неогалактики», про колектив спогади лише найкращі.
Я мав прекрасні роки, які я присвятив цьому колективу. В колективі прекрасно поєднались прекрасні люди. Ми стали друзями, ми стали навіть сімейними парами, дехто з нас поженилися в межах нашого колективу.
Привітати колектив з ювілеєм прийшли не лише учасники і випускники ансамблю, але й батьки вихованців. Зокрема, Михайло Грицькан, донька якого багато років займалась українським танцем, подарував пісню. Її він виконав разом із дочкою-випускницею, а теперішні учениці «Неогалактики» зі своїми татусями танцювали на сцені.
Я впевнений, що Неогалактика – це є ціла галактика.
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях пройшли відкриті обговорення творів з драматургами та акторами «Тераріум читання кіносценаріїв». Актори незалежної театральної лабораторії та театру студії «Коферик» отримали сценарій переможців конкурсу «Кіноскрипт» для підготовки до читання. Захід тривав 2 дні, враженнями ділилися не лише актори, але й самі сценаристи.
Інтер'єр, кухня, ніч. Катя, Алекс та Октябрина Михайлівна сидять за столом, вечеряють. Герої мовчать. Алекс стоїть, боїться підняти очі, щоб ненароком не зустрітися поглядом з Октябриною Михайлівною.
Стосується короткометражка про історію революції в сім'ях українців, тлом для якої стала Революція Гідності. Автором є Євгенія Петрученко. Головні герої – бабуся Октябрина Михайлівна, онука Катерина та її бойфренд євромайданівець Алекс. Бабуся лікар, яка ненавидить євромайданівців і забороняє Каті виходити на революцію. Все б нічого, але в лікарні до Октябрини потрапляє поранений Алекс. І вона замість надати медичну допомогу, не відаючи хто то, здає його владі. Дізнавшись, що скоїла, Октябрина Михайлівна залишає пост лікаря. Головних героїв зачитували актори Олена Матвійчук, Інна Даніліна та Іван Данілін. Про сюжет історії Євгенії, актриса, яка зіграла Октябрину, каже, фініш може мати два завершення.
Як на мене, може бути два варіанти, що вона звільнилася, що вона щось для себе зрозуміла. Але я не дуже вірю в те, що такі от октябрини, імена Октябрин, вона дуже-дуже радянська, вона так воно на цьому. Чи вона звільнилася, щоб просто вже не бачити цих майданівців?
Свої сценарії в озвученні професійних акторів автори чули вперше. Розповідають, їхні надії виправдані. Однак не обійшлося і без зауважень.
Мені насправді дуже сподобалася Октябрина Михайлівна. Вона вийшла така сталінською.
Ну так. Але можна я б трішки в кінці вже б змінила, тому що вона завжди Сталіна.
Підтримали сценаристів і колеги по перу. Кажуть, актори зачитали текст на вищому рівні.
Вже декілька разів чула цей сценарій і просто по-іншому зовсім сприйняла в іншому виконанні. Женя, я знаю, як читає, я знаю, як вона пише, і зараз дуже яскраво насправді малюється картинка.
Під час тераріуму першого дня зачитали 5 сценаріїв. Окрім «Стосується», відвідувачі почули й твори Олени Олійник «Обшук», Юлії Савчук «Пішли гуляти мріями», Марії Шульгіної «На тому березі» та Марини Артеменко «Провідна Катя». Сценаристи кажуть, прочитання текстів акторами дає змогу підправити їх ще до екранізації короткометражки, а це неабияк вплине на якість майбутнього фільму. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І до спортивних новин. Мотогонщики з Bukovina, Вінниччини та Прикарпаття приїхали до Чернівців, щоб продемонструвати свої вміння. У місті пройшов черговий чемпіонат України з мотокросу.
Мотокрос не лише чоловічий вид спорту. Довела це Поліна Сахарієва. Вперше на мотоцикл дівчина сіла у 12 років, а вже через рік вона повноправна учасниця чемпіонату України з мотокросу.
Я цим видом захоплююсь просто. На тренуваннях часто втомлююся, але працюю. Тато мені пояснює, як правильно їхати. Переживання такі перед стартом, але потім все нормально, стартую і обганяю деяких.
Цьогорічний чемпіонат України з мотокросу пройшов за новими стандартами. Називаються змагання «Флет-трек». Траса має вигляд овалу, довжина її 360 метрів. Участь у чемпіонаті взяли як новачки, так і досвідчені мотокросмени.
Ну, интересно, мы никогда не ездили, это первый раз в истории Украины. Тяжело, потому что надо постоянно ехать за носом. Мотоцикл, два колеса, тяжеловато.
Є три етапи змагань: перший юніор, другий MX2, третій Open. Спочатку кваліфікація, згодом півфінали та фінали. Нинішній чемпіонат – свого роду експеримент, адже за такими стандартами змагання в Україні ще не проводили.
Ми запропонували, що можна організувати такі змагання, і Чернівці традиційно мотоциклетне таке місто. На початку від'їхати нормально перший сезон, все зрозуміти. Трошки в нас відрізняються технічні норми. Ми залишили передній тормоз для того, щоб не вимушувати спортсменів дуже змінювати мотоцикл.
На чемпіонат завітав і радник заступника міністра оборони України Василь Будик. До Чернівців чоловік приїхав із спеціальним завданням та затримався, аби подивитися змагання.
Так звезды сложились. Дело в том, что мы привезли сюда, на Западную Украину, последних, крайних двух освобожденных ребят.
Участь взяли близько 15 мотокросменів з Чернівецької, Івано-Франківської та Вінницької областей. Юрій Гомонович, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Інші новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
У 24-му турі першості України Чернівецька Bukovina грала на виїзді з футбольним клубом «Тернопіль». На 32-й хвилині матчу відзначився кращий бомбардир господарів поля Богдан Семенець. Підопічним Юрія Гія вдалося зрівняти результат за кілька секунд до фінального свистка арбітра зустрічі. Гравець футбольного клубу «Тернопіль» зіграв рукою у власному штрафному майданчику, а рефері вказав на 11-метрову позначку. Пенальті реалізував півзахисник Bukovina Олександр Лисюк. Підсумок гри нічия 1-1. 6 травня Чернівецька Bukovina зіграє вдома з командою «Сталь Дніпродзержинськ». Початок матчу о 18-й годині. У Хмельницькому відбувся чемпіонат України з боксу серед молоді. У ваговій категорії до 81 кілограма кращим став представник Кіцманського району Степан Грекул, який також представляє Хмельницьку область. У фінальному двобої вихованець тренерів Івана Собка та Андрія Грудея переміг боксера з Полтавщини Олександра Погребняка. У командному заліку кращими стали представники Хмельницької області. Українська тенісистка Еліна Світоліна виграла одиночний титул на турнірі WTA International, який відбувся у марокканському Марракеші. У фіналі харків'янка перемогла представницю Угорщини Тімі Бабош 7-5, 7-6. Українка втретє стала володаркою одиночного титулу WTA.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Страшна ДТП у Чернівцях: легковик врізався в потяг. Чиновники запевняють, отримати субсидію на компослуги легко, та люди іншої думки. Гостра конкурентна боротьба: у Чернівцях пройшов чемпіонат України з мотокросу, круговий турнір «Флет-трек». Я з вами не прощаюся, за кілька хвилин побачимось знову у цій студії в програмі «Чернівці сьогодні». Не перемикайте.